Сьогодні, першого квітня, до нас вже вп'яте приїхав вантаж з Італії. Друзі з асоціації «Допоможемо жити» разом з місцевими жителями передають нам їжу, ліки, дороговартісні ліки. Сьогодні вперше привезли навіть багато корму для тварин, для друзів наших найменших. Також передають трішки одягу, їжу, дуже багато макаронів, <laughs> традиційно для італійців. Допомагають чим можуть, також навіть поліцейські італійські передають свої берці нашим хлопцям. Ми дуже це цінуємо і дякуємо за те, що допомагаєте в такий нелегкий для нас час.
Вигружаємо вантаж з Італії для біженців. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Дівчата вже приступають до роботи, починають розкладати, сортувати. Але крім цього, в нас є доволі багато речей, які були привезені з Польщі, з України. Кожен ділиться чим може. На даний момент в нас є дуже багато одягу. Тобто кожен біженець, переселенець може прийти до нас, одягнутися. Ми даємо все, будь-який одяг, який хочуть, аби їм було тепло і зручно. Ми посортували все по відділах. Тут у нас чоловічий одяг знаходиться, його так найменше, бо ми також віддаємо теплі речі, спортивні штани нашим хлопцям, просять дуже хлопці військові. Також на госпіталі вчора відправляли десять спортивних штанів і десять футболок нашим хлопцям, які проходять лікування. Є підліткові речі, жіночі і дитячі. Коли в нас заходиш, це так прямо все виключно одяг. Коли ми просуваємося далі, в нас знаходяться маскувальні сітки, які плетуть наші учні в школі. Вчора нам приїхало насправді дуже багато дитячого харчування. Це фруктові, овочеві, м'ясні пюре. Тут у нас залишилось трішки гігієни, пледи, ковдри і медикаменти. Також є ще трішки, трішки їжі.
Вчора ми зробили банки, отакі от. Тут написано: "Банки повернути особисто в штаб-квартиру Бандери, з любов'ю чекаємо".
Чим можемо, ділимось, стараємось передавати найбільше в найпіковіші точки, як і місцевим жителям, так і військовим.